Центр дитячої та юнацької творчості гурток англійської листа керівник шаргородська зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами почали вчити тему про погоду весна. Продовжуємо. Continue, please. Так, ще раз. Listen to me, please. Cloudy, Cold. Cloudy, Cold. Rainy, warm, warm, wet, shares. Cloudy. Well, we Cloudy. Cloudy. Cloud. Cold, hot, dry, sunny, windy, stormy, snowy, rainy, warm, wet. Repeat after me, please. Повторите за мною, пожалуйста. Будь ласка. cloudy cloudy cold cold hot hot dry dry sunny sunny windy windy stormy stormy snowy snowy rainy rainy warm warm wet

Холодно. Хот спекотно. Хот спекотно. Кол шерост. Кол холодно. Клауді хмарно. Драй сухо. Драй сухо. Сані соняшно. Сані соняшно. Вінді. Вінді Витрено. Стомі. Стомі Штормить. Сноуві. Сноуві сніжить. Рейні. Рейні Рейни. Дошить. Вон тепла. В, ве, ве, мокра. Пише. Это так. Да? Пишемо. Розуміло? Пишемо. Клауді тире, Клауді тире, хмарна. Клауді, хмарна. Колд. Колд тире, холодна. Хот, хот, спекотна. Драй. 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 Слуха! Написали. Стоп, Стоп! Стоп, стоп. Продол... 에, розуміло, продовжимо цю тему на слідчому занятті. До побачення. Будь-бай!